Привіт, друзі! Якщо б мені довелось назвати лише одне правило, без якого не можуть бути щасливі, гармонійні, здорові стосунки, то я би обрав це – надавати зворотній зв'язок. Завжди будуй діалог. У здорових стосунках ми не мовчимо, не здогадуємося, не чекаємо, поки партнер сам усе зрозуміє. Ми говоримо спокійно, м'яко або твердо, залежно від ситуації, але завжди говоримо, завжди є діалог, завжди повинен бути адекватний взаємний діалог. Головне правило щасливих стосунків. Кожного разу, коли нам щось не подобається, ми повинні про це казати. Також кожного разу, коли нам щось подобається, ми теж повинні про це казати. Щось зовсім трошки не подобається, то ми говоримо про це м'яко. Якщо нам щось дуже сильно не подобається, якщо щось ранить нас або викликає сильний дискомфорт, то треба сказати про це партнеру чітко, впевнено. І без вибачень, або з вибаченням, але обов'язково сказати. Якщо нас щось дратує, не ігноруємо, не мовчимо, а озвучуємо. Якщо щось нас тішить, не соромимося, а ділимося. І що важливо, інтенсивність реакції має відповідати інтенсивності твоєї, твоєї емоції, твоїх почуттів. Наприклад, щось трішки некомфортно, скажи це ніжно, м'яко. Дуже щось некомфортно, скажи це чітко і впевнено. Дрібниця, яка потішила, усміхнись, під, підсвіти це. Щось справді глибоко тебе зворушило, скажи це голосно, відкрито від всього серця. Кожен раз, коли ти щиро озвучуєш свої почуття, ти будуєш здорові, чесні, емоційні зрілі стосунки. Ти маєш право говорити, і твій партнер повинен тебе чути, і ти повинен навчитися давати зворотній зв'язок одразу при перших же ваших стосунків, при перших же днів ваших стосунків, як позитивний, так і негативний. Що дає практика зворотнього зв'язку у стосунках? Дівчата, якщо ви будете регулярно і чесно надавати зворотній зв'язок, як позитивний, так і негативний, то ви отримуєте три дуже-дуже важливі речі. Перше – швидке розпізнавання. З ким ви маєте справу? З адекватним партнером, з адекватним хлопцем, чи це аб'юзер, нарцис, тиран або психопат. Коли ви м'яко озвучуєте, що вам некомфортно, що вам не подобається, що вам не ок, то адекватна людина почує, можливо, здивується, можливо, не одразу погодиться, але вона намагатимось, буде намагатися зрозуміти і піти на, на діалог, так? А ось тиран, аб'юзер, психопат завжди реагує на це агресією, він буде заперечувати завжди, він буде там говорити такі фрази типу Ти перебільшуєш, ти не так зрозуміла, тобі здалося, ти сама винна і так і далі. Він буде у відповідь заперечувати, він буде звинувачувати тебе, він буде соромити тебе, він буде ображати тебе. Він буде зроб... робити усе, щоб ти перестала говорити, бо зворотній зв'язок для нього – це загроза, для його контролю, для його контролю тебе, для його контролю ваших почуттів, контролю над стосунками і та над тобою. Запам'ятай, аб'юзер боїться правди, сказаної спокійно, бо з цього моменту ти вже незручна, а незручних жінок не вдається використовувати, бо коли жінка мовчить, то тиран це використовує. Далі він ще більш буде давити її, занижувати її самооцінку. І в результаті самооцінка у жінок на нулі. Потім вони не, не тільки не можуть знайти нормального хлопця, але потім вони не можуть реалізуватися у житті, не можуть реалізуватися в кар'єрі, у творчості. Тому що самооцінка та віра в себе на нулі, тому що партнер – тиран, аб'юзер, який своїм неадекватним е, поведінкою, неадекватними стосунками з нею поламав її. Навіть скажу тобі лайфхак, як перевірити, чи адекватний хлопець перед тобою чи ні, сильна особистість чи інфантільний аб'юзер. Просто подивись, як він реагує на твою відмову і на втрату тебе. Інфантільний нарцис, аб'юзер, тиран на відмову, на розставання, тобто коли їх не вибирають, він завжди, завжди реагує істерикою чи агресією. Вони одразу прагнуть знецінити тебе та занизити твою самооцінку. Психологічно зріла людина до програшів ставиться адекватно і спокійно. Навіть потім з ними можна нормальні дружні стосунки вести, але з аб'юзером або тираном ні- ніколи, тому що вони одразу просто ведуть себе неадекватно. Друге, що ти отримуєш, коли ти даєш зворотній зв'язок, то токсичні партнери відвалюються від тебе самі. Коли ти з самого початку будуєш чесну комунікацію і не мовчиш, неадекватним партнерам з тобою некомфортно, бо тиранам, аб'юзерам потрібно, щоб ти терпіла, мовчала, підлаштовувалася під них, боялася їх втратити, а ти раптом озвучуєш свої межі особисті, так? І це чудово, коли ти озвучуєш це. Бо саме так токсичні люди йдуть з твого життя, без скандалів, без травм, без нервотрьопок. Швиденько, хоп, і все. Вони просто підуть шукати собі нову жертву, більш слабку. Аб'юзери одразу виходять з твого життя, бо вони не зможуть маніпулювати тобою, вони це розуміють і уходять. А це значить, що твої нові стосунки, які ти будуєш одразу з діалогом, з зворотнім зв'язком, будуть одразу безпечнішими для тебе, без хитрих ігор, без тиску, без подвійних стандартів. Ти одразу ставиш, стаєш партнеркою, а не функцією. Це і є якість. Третє. Коли є зворотній зв'язок, то стосунки стають більш розумними. Ти не витрачаєш енергію на здогадки. Так, спочатку буде трохи незвично, бо для чесності тобі треба бути присутньою собі, постійно рефлексувати, реєструвати в собі, що тобі подобається, що тобі не подобається, що тобі ок, а що тобі не ок. Тобі доведеться не знецінювати свої почуття, твої хотілки і не боятися бути неідеальною. А це головне, бо, знаєш, дівчатка постійно так бояться бути неідеальною, так бояться втратити хлопця, що, що мовчать і принижують себе, і звикають до цього, звикають до цієї ролі. Бо хлопець у неї тиран, аб'юзер або маніпулятор. Багато місяців її знецінює і кричить на неї. І в результаті що вона отримує? Вона отримує те, що самооцінка в мінусі, і вона так звикає жити. А потім депресія, ненависть до себе, ненависть до свого тіла, неприйняття себе, своєї зовнішності і так далі. А коли ти звикаєш постійно давати зворотній зв'язок, як позитивний, так і негативний, то приходить до тебе свобода, спокій та гармонія. Бо ти не живеш у напрузі, стосунки стають більш легкими, гармонійними і саморегульованими, саморегу, саморегулю, регулюються саме, бо давати постійний зворотний зв'язок ти будеш вже на автоматі. Давай резюміруємо все, що сказали. Зворотній зв'язок – це інструмент вибору здорових стосунків, це твій захист від токсичних сценаріїв, це ключ до зрілої взаємності. Мовчання – це не мир, це самовідмова від себе. Мовчання – це від самовідмова від себе, від своїх почуттів, від своїх мрій. А твій голос – це сила, і саме він відкриває двері до справжнього щастя і любові. Пам'ятай це. До речі, якщо ти розійшлася з хлопцем і постійно думаєш про нього, то я запрошую тебе на свій семінар «Як забути колишнього». Посилання залишу в описі відео та у першому коментарі. Давати зворотній зв'язок – це безпечно і важливо. Багато хто боїться та думає, а що як він образиться, а раптом я зіпсую все, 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 всі наші стосунки, якщо скажу чесно, що мені, мені не подобається. Може, я краще промовчу? Знайомо тобі це?
Стоп! Це буде твоєю помилкою. Зворотній зв'язок – це не напад, це не агресія, точно не зрада любові. Зворотній зв'язок – це форма турботи і про себе, і про нього, і про ваші стосунки. Якщо твій хлопець реагує агресією, то це не твоя людина, це аб'юзер, це тиран, нарцис, психопат. Ти будеш з таким страждати у стосунках. Всі ваші стосунки ви будете стражда- страждати багато місяців. Це перевірено всіма жінками. Адекватна людина спокійно сприймає зворотній зв'язок. Навіть якщо їй це трохи боляче, боляче, так, бо і незручно, бо інколи бувають речі, які можуть ранити о, людину, там, ну, якісь такі інтимні речі, ти говориш, що тобі не подобається, а йому подобається, так? Але це потрібно говорити, бо, бо тоді ваш, ваші стосунки більш адекватні будуть. Зворотній зв'язок не кричить, не принуж, не принижує, не валить провину на тебе. Якщо людина злиться, ображається, знецінює твоє почуття, це дуже тривожний дзвіночок. Висновок тут простий. Якщо хтось не зможе, не може сприйняти твою правду, це не той, хто вартий тебе, бо твоя людина завжди прислуховується до тебе, твоїх почуттів, бо їй це важливо, щоб ти була щаслива, так, щоб тобі завжди було приємно. Якщо ти боїшся втратити тим, що скажеш, що тобі не подобається, то задумайся, може раптом треба втратити таку людину. Так, зворотній зв'язок може змінити динаміку у стосунках. Він може стати перевіркою ваших стосунків, перевіркою твого хлопця. Не твоєї сили, а його зрілості, розумієш? Його психологічної та емоційної зрілості. Але ось у чому суть. Ти не зобов'язана триматися за людину, яка тримається за тебе тільки доти, поки ти для неї зручна і мовчазна. Згодна? Це неправильно якось буде. Чому ти повинна триматися за нього, мовчати, а не він за тебе? Ти знаєш, інколи краще втратити одразу, ніж роками терпіти поруч того, хто не чує тебе, хто не поважає тебе і, і, не, і той, хто не змінюється. Як показує статистика, це кінчається дуже погано для жінки, для її самооцінки. Насправді давати зворотній зв'язок – це навичка, а не талант. Спочатку говорити чесно те, що тобі не подобається, важко, страшно, ніяково. Але це як м'яз, який тренується у спортзалі. Через дрібні щоденні моменти просто говори йому: мені зараз це некомфортно, а ось це мені комфортно. Мені приємно, коли ти робиш ось це і це, а коли ти робиш ось це, мені неприємно, не роби так більше. Я хочу поділитися, як я себе відчуваю, там, У цій ситуації вислухай мене, добре? Кожен раз, коли ти говориш, ти повертаєш собі себе. Підсумок. Надавати зворотній зв'язок – це безпечно. Адекватна людина це витримає. Да, навіть якщо хлопець гарний, психічно здоровий, то він це навіть оцінить дуже високо. Ще більш буде тебе поважати, коли ти даєш йому зворотній зв'язок. Хто не витримує, це не твоя людина, це не твій рівень, це аб'юзер. Тому що говорити – це нормально, мовчати і терпіти – це не норма. Ти не конфліктна, ти чесна, і коли ти говориш правду, що тобі не подобається, то ти не конф-, не конфліктна людина, ти чесна, і твої почуття мають звучати, бо, бо ти і твої почуття важливі. І наостанок нагадування, яке варто собі зберегти. Ти не складна, ти свободна людина, яка має яка має відчуття, яка має відчуття, думки і кордони особисті, і право їх озвучувати. Стосунки – це не про зручність. Стосунки – це про двох справжніх людей, які люблять друг друга, які хочуть робити і іншого партнера щасливими, які хочуть бути почутими. І якщо комусь зручна лише твоя тиша, то це не кохання, це називається сервіс. Тому не бійся говорити, це не ру-, це не ру-, це не руйнує стосунки, це єдиний спосіб їх зберегти справжніми та здоровими. Твоя чесність – це твоя турбота і про себе, і про нього, і про ваше спільне щастя. Я дякую тобі за твою увагу, підписуйся на мій канал, Телеграм, Інстаграм, залишай коментарі та став вподобайки. Мені це дуже над-, мене це дуже надихає. Обіймаю, цілую, все буде добре.